Дорогі мої друзі, браття, сестри, дорогі ужгородці, вся Україна, вся Європа, весь світ. Я щиро вам хотів би подякувати всім тим тисячі, тисячі людям, які мене вітали вчора з днем народження. Всі ті ваші слова, мені дуже-дуже приємно було. Мені особисто на серці дуже приємно було. Ваші побажання, привітання в мою сторону. Я би вам хотів би дуже щиро подякувати. Дуже щиро вам дякую. Палікерав туменге šukares, drage Romale, vaš kodala lava, so tumen mange bičhađen. Щиро вам дякую за кожну смс-ку, за кожний коментар, за всіх тих, хто написав у Фейсбуці, в Інстаграм, в Тіктокі, мені особисто, за тим, хто дзвонив мені вчора, сьогодні продовжують мені дзвонити. Я вам щиро, щиро всім дякую. Шановні мої друзі, я теж хотів би вам побажати щастя, здоров'я, благополуччя. Нехай Господь Бог оберігає вашу родину, ваших дітей, внуків. Божечку, оберігай, оберігай всіх тих, хто сьогодні з нами. Божечку мій небесний, я тебе умоляю, зупини цю війну, оберігай наших військових, які захищають нас сьогодні на сході. Дай їм здоров'я і благополуччя, щоб вони живі та здорові вернулися. Це дуже важливо для мене, дорогі мої друзі, постійно молитися за Україну, за військових, за ваших родин, за всіх, хто сьогодні в Європі, за всіх, хто сьогодні в Ужгороді, на Закарпатті, в Україні залишається жити. Я знаю, що важко. Я знаю, що дуже важко сьогодні прожити тут на Україні. Але Господь нам дає сили і можливості прожити тут на Україні і там в Європі. Нема сьогодні, знаєте, легких моментів, легких таких виходів із тої кризисної ситуації. Але я переконаний, що Господь Бог нам дає сили та можливості виходити з тої чи іншої ситуації. І тому щиро вам дякую, дорогі мої друзі. Щастя вам, благополуччя, миру нам, перемоги, Господь Бог. Слава нашому Богу, і хай Господь Бог береже нашу рідну, рідну Україну. Paľikerav tumenge, drage Romale, vaš savoro, so tumen mange pisindjan, zvoninkerďan mange, SMS-ki mange bičhaďan, paľikerav tumenge šukar. Я вас люблю, me tumen kamav žuže jilestar. I me paľikerav le Devleske, hogy man ajse barata, ajse manuša sar tumen, ajse Roma, save dživen ade ungvarate, me paľikerav le Devleske vaš sako jekh manuš, vaš sako jekh manuš, paľikerav tumenge šukar. O Del tumen mi hraňinel, drage Romale. Щастя вам, благополуччя. І я переконаний, що все буде добре, і Господь завжди з нами. Бережіть себе.